Примірники. О, спостерігачі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Навіть вісім спостерігачів. Прошу передати для опрацювання у серверну. Є готові, які повернулися з серверної і позатверджувалися. Шановні друзі, дільнична виборча комісія сімсот сорок вісімсот вісімдесят один.
Скрытые пакеты сюда приехали. Это ж так не должно быть. Пакеты не, там не запаивали при комиссии.
вісімсот вісімдесят один.
Они сейчас их подписывают, упаковывают.
Пройшла всі відповідні перевірки.
И местами меняли какие-то протоколы.
Отже, є пропозиція прийняти виборчі, виборчі документи від дільничної виборчої комісії сімсот сорок вісімсот вісімдесят один та врахувати відомості про протоколи про підрахунок голосів на виборчій дільниці при встановленні підсумків голосування в межах, в межах округу.
А яка у вас дільниця, скажіть, будь ласка?
Хто за таку пропозицію члена окружної виборчої комісії?
вісімсот сорок п'ята? Добрий день.
Рахуйте, будь ласка.
Нас хочу повідомити про те, що на окружну виборчу комісію приїхала виборча документація не запакована належним чином, то члени комісії прямо на місці пакують бюлетені і заповнюють протоколи.
Віктор Олексійович, ви за? п'ятнадцять за, проти утримались є, проти утримались немає. Отже, прийнято. Хочу подякувати комісії сімсот сорок вісімсот вісімдесят один. Прошу підписати відповідний відповідний.
Шевченка сорок вісім. Качурець. Младена Ігорівна. Младена. Скажіть голові, голові скажіть. А що ви робите зараз, скажіть, будь ласка?
Складуємо. Ми не знаємо, як його.
двадцяте нуль п'яте тисяча дев'ятсот. А чому ви не запакували на виборчій дільниці?
І он- А як його пакувати?
Так, це дільниця вісімсот сорок п'ять.
Де? Воно все уложене.
От, вони е, пакують.
Шановні друзі, комісія сімсот
Зараз одну
Воно все уложене.
сорок вісімсот сімдесят дев'ять.
хвилиночку. Прийміть, будь ласка, виклик. двадцяте нуль п'яте дев'яносто моя дата
Покажіть, що я вас не бачу.
Угу.
Ви тут.
народження, я тут знаходжуся на місці.
Хорошо, передавайте, будь ласка, виборчу документацію до наших колег.
Да, да, да.
Отже, виборча комісія сімсот сорок вісімсот сімдесят дев'ять.
Євген Валентинович, можна вас на секундочку? Я прошу звернути вашу увагу на те, що тут пакується виборча документація прямо в приміщенні окружної виборчої комісії.
Тут ничего, что, что, что делает, что, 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 что вы хотите мне от меня это самое?
Подивіться, будь ласка, на відкриті, розкриті пакети. Розкриті пакети. Я хочу звернути вашу увагу.
Мне надо забрать документацию.
Ну, дивіться, розкриті пакети.
Ще протоколи в сумочці. Жіночці.
Анатолій Петрович,
Наступ, наступними дасте.
покажіть, будь ласка, покличте голову комісії, будь ласка. вісімсот сорок п'ята дільниця. Голову комісії покличте, будь ласка, сюди.
Так, шановні друзі, значить, протокол, <clears throat> протокол номер один, протокол номер два. Вибачте, ви хто?
Номер комиссии какой?
вісімсот сорок п'ята комісія.
Складіть акт про порушення. <clears throat> Шановні друзі, <clears throat> отже, вміст пакету акт, відповідний акт, протокол два, протокол один. Переходимо до зачитування першого протоколу. Протокол про підрахунок на звичайній виборчій дільниці сімсот сорок вісімсот сімдесят дев'ять.
вісімсот сорок п'ята дільниця.
Перше. Кількість виборчих бюлетенів для голосування в одномандатному виборчому окрузі, одержаних дільничною виборчою комісією, шістсот шістдесят шість. А кількість
Е, можна ваше посвідчення, будь
Короче,
невикористаних виборчих
ласка?
никогда мне говорить, никогда мне с тобой взять.
бюлетенів, погашених дільничною виборчою комісією, триста сорок п'ять.
Все, давай.
Кількість виборців, внесених до списку виборців на виборчій дільниці, шістсот п'ятдесят дев'ять.
Е, чи можна ваше прізвище, будь ласка? Ва...
Кількість виборців, внесених на виборчі дільниці до витягу зі списку виборців для голосування за місцем перебування, п'ятнадцять.
Зачекайте хвилинку. Ва... Я не можу прочитати, можете?
Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені для голосування у приміщенні для голосування, триста шість. А, кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені для голосування за місцем перебування, п'ятнадцять. Сумарна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені для голосування на виборчій дільниці, триста двадцять один. По скриньках: перша переносна п'ятнадцять, стаціонарна друга двісті тридцять сім, стаціонарна третя п'ятдесят один, стаціонарна четверта вісімнадцять. Кількість виборчих бюлетенів для голосування, що не підлягають врахуванню, нуль.
Тут не запаковані бюлетені.
Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні у приміщенні для голосування, триста шість.
Е, не запаковані протоколи. Взагалі.
Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні за місцем перебування, п'ятнадцять.
Абсолютно. Складіть акт, тому що я просто їх не можу.
Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні на виборчій дільниці, триста двадцять один.
Це, я їх спостерігач. Так, довірена особа.
Кількість виборчих бюлетенів для голосування м, визнаних недійсними, шість. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата. <clears throat> Андрійченко три, Аскеров двадцять п'ять, Берендєєв нуль, Блауш Дмитро Станіславович три, Блауш Дмитро Ярославович двадцять два, Большак нуль, Баченко нуль, Буніна нуль, Вашека нуль, Вінниченко нуль, Власенко
Треба адресу їхньої виборчої дільниці дізнатися, щоб акт скласти. Я думаю, що...
Так, місце порушення тут.
тридцять дев'ять, Волошин нуль, Воропаєва нуль, Гаєвська
Так, а хто порушував?
От члени комісії.
дев'ять, Гарус нуль, Гіріч
А як його прізвище?
Не знаю, подивіться, ви що я не бачу.
один, Гоголь нуль, Грищенко нуль, Давидчук нуль, Дворенков нуль, Джура нуль, Добровольський нуль, Дубіль нуль,
Ну, є різниця. Ми акт складаємо про порушення.
Покажіть, будь ласка, ваше посвідчення.
Єрмаков один, <clears throat> Єфремова нуль,
Ви член комісії? Можете показати посвідчення?
Звізло нуль, Козакова нуль, Камінська нуль, Кипіченко нуль, Кирилюк нуль, Киренда сім, Коваленко нуль, Канонович один, Коробов нуль, Кривов'яз нуль, Кривошея нуль, Курінний нуль, Кухар нуль, Левченко нуль, Лежавська нуль, Лобода нуль, Маслієва нуль, Микитась Євгеній Вікторович сім, Микитась Максим Вікторович сто сімдесят вісім, Моришев два, Назаренко нуль, Орехов один, Павлюк нуль, Фадієв нуль, Петренко нуль, Плугіна нуль, Плюта нуль, Позняк нуль, Попова нуль, Козак
Веремійчик Віктор Іванович. Веремійчик Віктор Іванович. А ваше посвідчення можна? На дільниці сталося. На дільниці сталося. А хто ви? А як дізнатися, що ви голова? Там осталося. А у вас є якийсь документ, який вашу особу посвідчує? Литвин Ніна Васильівна, голова.
З якої дільниці все?
нуль, Разумовський нуль, Савченко нуль, Сергієв
Литвин Ніна Васильівна, голова.
Номер, номер
нуль, Шварський нуль, Сокол один, Становий
вісімсот сорок п'ята.
вісімсот.
нуль, Сукаленко нуль, Тереховська нуль, Тімаш нуль, Ткаченко три, Толочко один, Федорова нуль, Федорок три, Фірсов шість, Чмерицький нуль, Чепурний один,
Можна вас на секунду?
Ну,
Тут бюлетені, ці протоколи не запаковані, абсолютно в коробці.
Черненко нуль, Шаповалов нуль, Шевель один.
Всі примірники протоколів не запаковані. Що будемо робити?
ну будем ждать. Ну, не знаю.
Так, кількість, підписи,
вісімсот сорок п'ята дільниця.
Ну, давайте акт созвать или что.
печатки, офіційні спостерігачі. Прошу передати протокол на
Отправим на, на, на дільницю.
М?
перевірку всередину.
Отправим на дільницю. Или что там по закону, или перерахунок.
Наступне давайте. Отже, передавайте документацію виборчу.
Сейчас посмотрим.
Отже, дільнична виборча комісія сімсот сорок вісімсот сімнадцять. Сюди, сюди, передавайте документацію, ми тут розберемося самі.